Не хоче, щоб у вас щось було, хоче вас повністю зруйнувати і ваші надії, і ваші мрії, і, можливо, людей, з якими ви взаємодієте. Тут по всім фронтам б'ється людина, розумієте? І бачите, незважаючи на цю всю підлість і велике бажання, і усілякі способи, які були запущені на руйнування ваших процесів, все ж таки Всесвіт вас почув, ваші молитви були почуті, і тому вам ваша доля дозволяє знайти вихід. Вам надасться така можливість і такий шанс. Ви зможете отримати потрібну інформацію і справитися з тими руйнуваннями, з якими ви зіткнулися, з зупинками, стагнаціями, коли процес далі не йшов, щоб ви не робили, не було просвітлень. Так?